Кандидатів, які будуть від народні депутати від об'єднаної опозиції. Вже багато претензій до цих списків. Зокрема, там проходять люди, які не є гідними бути в цих списках. Наскільки ви задоволені списками, які є, і чи будуть потім проводитися чистки цих списків за результатами громадського аудиту? І друге, друге питання стосовно критеріїв, чесно, які були вчора оприлюднені, ви не проходите за цими критеріями по двом пунктам. По пунктам особистого голосування і участі в пленарних засіданнях і роботі комітетів. Як ви це прокоментуєте? І в мене ще, якщо ви встигнете, то ще питання стосовно книгарень. Наскільки відомо, ви сьогодні будете зустрічатися з працівниками книгарень. Ви кажете, люди об'єднуються, але от нас люди об'єдналися навколо цього питання, але це нічого не дало. Та? Тобто все рівно, та, тобто все рівно, ну, ну от розкажіть, будь ласка.
Це поки що нічого не дало, але ми зробимо все, щоб волосунули з мертвої точки.
Дякую.
Так от, по черзі, щодо списків. Перше. Ми страшенно вдячні громадськості за їхню активну позицію щодо кандидатур в списки і на мажоритарники. Це дуже суттєво поміняло картину. Я не маю права розказувати інформацію, яка має, ну, конфіденційний характер, яка може привести до певних небажаних конфліктних ситуацій, але я можу вам дати підтвердження, що дуже часто реакція журналістів, громадськості на, ну, на певні дії чи певні вчинки цього кандидата приводили до того, що він переставав бути кандидатом від об'єднаної опозиції. Я сама свідок багатьох таких випадків. А, тому е, чистки проводились, будуть проводитись, остаточний список і відповідь на питання остаточно, хто будуть кандидатами від об'єднаної опозиції, дасть з'їзд тридцять першого липня. Надіюсь, ми його успішно проведемо. Друге питання щодо е, критеріїв чесно і щодо моєї реакції на них. Я страшенно вдячна, що е, знайшлася група е, журналістів, громадських активістів, які задалися цією ідеєю провірити і проконтролювати роботу. Е, мені, правда, е, видається, що якби у них було більше часу і більше адміністративного, ну, фізично людей ресурсу провірити достеменно всі дані, то дані були б точнішими. І показники, які вони беруть до уваги, ну, скажімо, не там, претензію, яку висунули до мене, що із дев'яти комітетів, які відбулися фактично в дві тисячі одинадцятому році, я була фізично, мовляв, на п'ятьох. Але це не відповідає дійсності з декількох причин. Перше, ми весь одинадцятий рік воювали за те, щоб Табачник не провів свій закон про вищу освіту. І кожен комітет, де була щонайменша загроза провести цей закон, вони просто відстежували. Була найпильніша, най, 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 найретельніша увага. Друге, комітет очолює мій особистий ворог.
А людина, проти якої я волонтером піду, якщо він піде по мажоритарці. Я просто, от вся моя команда готова на волонтерських засадах працювати проти нього, щоб він не попав в парламент. Максим Георгійович Луцький, друг і соратник Табачника. Тому я не, не здивуюся, якщо не всі відомості щодо мого відвідування комітету були подані коректно. І останнє, щодо особистого голосування. Я голосую особисто, а, ну, скільки, скільки я можу себе пам'ятати. Єдиний критерій, по якому вони відмітили, що я, мовляв, не голосувала особисто, був не відеозапис, не інформація від моїх колег, а просто відсутність в базі реєстрації. Тобто, що я не підійшла до стійки реєстрації, особисто не розписалась за цей день. Я можу припустити, що я могла допустити таку помилку і не розписатися. Я зараз провіряю ці дані. А, більше того, я можу допустити, що таку помилку могли припуститись на самій реєстрації в Верховній Раді. На жаль, таке вже раніше траплялося, коли там, ну, неправда діти, не всю зарплату виплачували, потім піднімаєш відомості, а виявляється, ти все-таки ходив. Ну, добре, ми вам заднім числом виплатимо. Тому треба ще провірити ці дані і думаю, що а, чесно а, будуть готові до таких от, сказала, спроб апеляції. Ось. А, дуже хотілося, щоб майбутню, майбутню е, каденцію парламенту оцінювали не лише за кількісними показниками. Да, там, а, ну, вашу і мою роботу можна оцінювати, там, стоячи секундоміром на воротях, чи прийшов ти в дев'ять нуль нуль на роботу, чи вже в дев'ять нуль один. Так? Від цього, між іншим, теж залежить, там, зокрема, електронна реєстрація. Хотілося б також, щоб туди додали і якісні показники. Ну, тобто, а, наприклад, Янукович якісно оцінив одного народного депутата, давши йому заслуженого законодавця України.
Кількість законопроектів.
Цей депутат за все життя не вніс жодного законопроекту, а, чотири рази виступив, із них три рази передав слово. От, і він є великим законотворцем, якого ви нагородили там почесним законотворцем. Так? Е, в мене трошки інший послужний список. Я лише за останніх півроку добилася, щоб чотири моїх законопроекти стали законами. Для депутата, та ще й депутата від опозиції, це колосальна робота, це робота з громадськими активістами, це робота, робота по громадському лобіюванню. Причому закони непрості. Два закони про заборону реклами тютюну і тютюнопаління в ресторанах, і два закони: закон про громадські організації, закон про благодійність благодійні організації. На секундочку. Закони про те, як сформувати громадянське суспільство, дати йому можливість не терпіти чиновницького свавілля і діяти там, де в держави немає ні часу, ні зусиль. Тому дуже хотілося, щоб на майбутнє нашу роботу оцінювали ще й за якісними показниками. Це було б в рази адекватніше і більше мотивувало б до продуктивної роботи, а не просто там піти, прибігти, зареєструватися і втекти.
І по книгарні.
І по книгарнях. Більше відповідей у мене буде буквально за декілька годин. Я обов'язково про це напишу на своєму Фейсбуці, тому що, ну, знаєте, якщо місто Чернівці потрапляє в рейтинг «Фокусу» як найбільш читаюче місто, то цим, а, треба гордитися, б, це треба підтримувати.
А, ідея е, почати мутити воду з юридичним статусом е, комунальних книгарень, підводячи їх в одне комунальне підприємство, по суті реорганізуючи, а, коли на кону питання приміщень, і деяких приміщень в центрі міста, дуже ласих приміщень, а, яким ціна та ще й перед економічною кризою більша, ніж після. Ось, тому, е, слава Богу, що вони об'єдналися, вони добилися того, що на них звернули увагу і ви, і ми. І, ну, конкретні відповіді в мене будуть буквально за декілька годин, а від себе скажу, що зробимо просто, не просто все можливе, ми з паном Максимом зробимо все і все, щоб їх не приватизували і не продали за безцінь під бари, ресторани.
Що вони зробимо все, що вони залишили. Хотів би додати про книгарні. Ми бачимо, як це проходить в нашій обласній раді. Спочатку збурюється питання, е, закони, незаконни – це зовсім інші вже аспекти цієї справи. Е, громадськість, журналісти, ми реагуємо. Потім всі, вона піна спадає, всі думають, що вже тихо, літо, і вони починають все ж таки робити свою справу. Замість того, що під назвою реорганізація вони роблять ліквідаційні баланси, податково приходить затверджувати. Е, директорам книгарень одразу ж після сесії надали графік, коли вони повинні надати протоколи щодо ліквідації в держреєстр. Я, до речі, був у державному реєстрі, де директор одного з магазинів, вона принесла після моєї з нею бесіди, вона принесла інший протокол, яким вона відміняє свій наказ про ліквідацію. Її не хотіли реєструвати цей протокол.
Реєструвати.
Ми прийшли з камерою, я сказав, скажіть, будь ласка, на якій підставі ви не реєструєте? Так це ж з облдержадміністрації сказали не можна.
Лучиферу, так?
Як це не можна? Це директор магазина.
Це Лучиферу, так?
Ну, да, да, да. Ми з нею підійшли, її не хотіли. Депутат Юлик, я з камерою прийшли о дев'ятій ранку, попросили, щоб в неї прийняли цю заяву. Тому що вона по своїм, е, по статуту, по своїм положенню, вона має право як директор скасовувати попередні накази. Все. Прийняли. По-друге, е, вчора так е, пройшло е, незаміченим таке повідомлення щодо рішення адміністративного суду Чернівецького, яким е, рішення десятої сесії обласної ради щодо реорганізації книгарень, воно призупинено на час судового розгляду. Це теж була моя порада книгарням для того, щоб ми діємо згідно чинного законодавства. Вони мають право оскаржувати, на їх думку, незаконне рішення Чернівецької обласної ради. Вони скористалися своїм законним правом. Тепер до двадцять першого серпня, до слідуючого засідання е, Чернівецького адміністративного суду, це рішення сесії призупинене. І процедура реорганізації, а я впевнений, що це є процедура ліквідації всіх книгарень, призупинена.
І будемо домагатися далі в суді вирішувати. Тому що цікаве саме, цього навіть не, суддя каже, це ж проти вас. Тому що Чернівецька обласна рада прийняла рішення щодо неможливості приватизації книгарень. Чекайте, це є власність міста. Що, яке ваші повноваження, що ви до тих книгарень, до приміщень маєте? Тобто це є ще один ляпсус нашої влади. Тобто, що ж ви приймаєте, то що це не ваша власність. Ви не можете нічого з цим зробити і, і зашкодити приватизації. А буде потім, ой, ми прийняли, але ці міські депутати, ці хапуги від землі, від того, вони це все продали. Йой, а що ж робити? Ні, хлопче, так не буде. Тому всіляко е, ми будемо допомагати книгарням. Добре, що вони об'єдналися. Добре, що вони зрозуміли, що вони мають право відстояти свої законні права на працю. До речі, в статуті записано, що засновник є обласна рада, але е, в шляху реорганізації або ліквідації підприємства лише за згодою трудового колективу. Я не бачив жодного працівника цих книгарень, який би був згоден е, піти на біржу праці.
Перекваліфікуватися в офіціанта.
Да. Все. Тому є законні підстави. Вони зрозуміли, що це рішення вони протягують на вухах, не знають, як це зробити. І зараз на цій сесії повинна звітувати комісія, в яку входжу я, Павлюк, Горук, Гоян і Галиць, яка має відстежувати процес реорганізації книгарень. Вона жодного разу не засідала. Я звернувся з листом до пана Гайнічеру і до голови обласної ради. Ви повинні скликати цю комісію. Мені надали відповідь, що пан Смотр, який є відповідальним по цьому рішенню, повинен це зробити. Ми звітуємо у п'ятницю на сесії, жодного засідання комісії не було. Оце, що вони хочуть зробити, під шумок, під літні канікули, ліквідувати чернівецькі книгарні. Але, вибачте, тут їм на заваді «Фокус». Журнал «Фокус», який сказав, що завдячуючи, завдячуючи цим книгарням, ми на першому місці в Україні.
І, і книгарні, і ви дуже грамотно спрацювали з судом. Бо, по суті, вони добилися рішення суду, який, ну, накладає мораторій на будь-які рішення щодо реорганізації книгарень аж до двадцять першого серпня.
А далі будемо діяти далі. Це ще процедура, яку можна використовувати, завдячуючи. І, ну, е, час на нашій стороні. Раз. По-друге, можу сказати, і запевняю всіх директорів книгарень, після парламентських виборів у дві тисячі дванадцятому року ця тема, вона нівелюється. Її не буде, вона стане нікому не цікава. Тому що основні замовники поїдуть з Чернівців. Дякую.
Будь ласка.